Друзі, всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Рада, що сьогодні ви заглянули до мене в гості. У мене сьогодні буде не дуже насичений день, але деякі роботи ми разом з вами зробимо. І це у першу чергу я зранку помалювала голову, змила вже її і висушу. Тим часом хочу намочити свої шуфлядки від морозилки, яка в кухні. Все позабираю та поскладаю все те, що мені хочеться залишитися. Бачите, які шуфляди в поганому стані.
Голова у мене вже висохла, я її висушила, трішки зробила мейкап, і тут у мене ще щось вискочило, не знаю, не буду нічого робити, воно вже майже засохло. І так, які в мене сьогодні плани? Я хочу домити свою морозилку. Верхня частина холодильника, вона в мене чиста. Морозилка в мене, як бачили, така не дуже гарному вигляді. Я намочила її кип'ятком, вже відмокло, йду помию. Переберу ті продукти, які витягнула із іншої морозилки. Ту морозилку виключу, яка в мене є в моїй кладовці. І щоб вона дурно не працювала, щоб світло не крутилося. І переберу ті продукти, все, що в мене там зберігалося, подивлюся, чи воно мені потрібне. Там в мене ще Гарбуз нарізаний кубиками, буду бачити, можливо, залишу. Я ще робила кров'янку, точно вона <laughs> піде на утилізацію. Також у фляжці в мене ще знаходилася кров, яка саме входила у кров'янку. Я робила її сама. Ну і подивлюся, що там ще <laughs> у мене завалялося. Поправся одяг. Зараз ще поки що світло є, води вже немає, але я <laughs> понабирала у відра. Так підготувала, щоб сьогодні мені її вистачило, тому що хочу вимити вікна, помити двері вхідні. Так, що у мене ще сьогодні по плану? Готувати буду, але пізніше. Не придумала, що саме буду готувати. І мені потрібно вже сьогодні постригти свої троянди, які вам показувала в попередньому відео. І вже потрібно зрізати весь цвіт, зробити таку гарну зачіску лаванді, тому що вона вже показувала, ну, <laughs> починає розпадатися в різні сторони, і зробити треба з цим порядок. Тому буде у нас сьогодні мотивація з вами. Тому, якщо вам подобається така рубрика, обов'язково мене підтримуйте і підписуйтесь на мій канал, щоб, можливо, комусь саме потрібна така мотивація, комусь цього не вистачає.
На утилізацію підуть всі гриби з минулого року, які ми збирали. Також тут ще є фасоля стручкова, її також буду все це викидати в смітник, кров'янка. Так, ну, баклажани ще. Я використовувати їх точно не буду, тому чекаю, що воно все розморозилося і цього всього я позбудуся. Взяла канцелярські ножниці, давай стригти лаванду. Не знаю, чи я зашвидко, може, її обстригаю, але дивлюся по цвіту, цвіт уже деякий обсипається, самі зернятка вже появилися для насіння. Я думаю, що якраз саме той час та пора, аби їй надати гарну форму, обрізати, обстригти все цвітіння і зробити з неї таку гарну кульку, як на лавандових полях. Дуже подобається. І якщо я неправильно роблю, і для того, щоб не пропала моя лаванда, напишіть, чи все добре зробила. А також подумаю собі на осінь знову купити, або навесні вже, напевно, купити ще таких пару кущиків, щоб на подвір'ї дуже гарно зливалися гарні відтінки, тому що мені дуже сподобалось, коли оця смужка, ця моя клумба саме із лаванди. Об'єднується з парканом, дуже гарно виглядає, дуже так вписалася у наш інтер'єр. Мені дуже до вподоби.
Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze filled up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free.
Що ж, дивіться, я підстригла свою лаванду. Вийшов такий нормальний пучок.
Coffee stains.
Ну, не можу так його повністю обняти, але дуже класно пахне. Руки всі пахнуть лавандою. І дивіться, я їх підстригла. Я не знаю, чи я взагалі правильно зробила, тому, може, зараз не беріть приклад з того, як я їх підстригла. Якщо ви також збираєтесь це зробити в себе, не знаю, <laughs> як вона буде далі себе почувати, чи буде вона такою пишною рости ще до кінця літа, осені. Час покаже. Надіюся, що з нею буде все добре. А ввечері я її підлию. Ну і все. І теж молодець я. Замість того, аби простелити собі щось, то я просто ось так на каміння <laughs> просто кидала. Я великий молодець. Так не робіть, бо будете робити кілька робіт відразу. Ну, але хоча б добре, що на кубку я складала. Зараз це все таке грубше буду забирати, а вже таке, якщо виходить дрібненьке, то вже висохне, воно, може, вітер їх пороздуває. Була сьогодні на секонді. Дуже рідко заходжу в такі місця, але відкрили один такий магазин, який я ніколи не заглядала. Це дуже хороший виявився магазин європейського товару з різних точок. І мені приглянулися ці красиві туфельки. Дуже вони мені виглядають стильні. Такий гарний Стиль, така гарна форма. Вони дуже якісно зроблені. Також вони, здається, мають це замш. Каблучок невеликий. Це було на вагу, заплатила 135 гривень. Вони просто в ідеальному новому стані, немає ніде ніяких потертостей, царапинок. Також каблук повністю в гарному стані, набойки також не стерті. Ну, видно було, що носили тільки, мабуть, що один раз або два, тому що з самого низу немає сильного такого затертості. Бачите, підходить дуже гарно під джинси. Ну, <laughs> не під цю футболку, але дуже гарно виглядає, дуже красиво і стильно. Бачите, підійде до джинсів, підійде до плаття, спідниці, шорти. Зараз актуальний такий колір, такий жовтий-жовтий відтінок. Прикольно, дуже гарно, стильно виглядають, особливо форма мені дуже сподобалась. І вони дуже зручні за рахунок того, що форма самого взуття гарна, зручна і також невеличкий каблучок. Дуже мені подобаються. Рада, що взяла їх. Буду з превеликим задоволенням їх носити. І, як на мене, стильно буду виглядати. Тому покупочкою своєю задоволена. Ще пізніше вам покажу спідничку, яку я придбала. Теж дуже гарна, красива, теж вона в дуже гарному, якісному стані. Як вам? Напишіть в коментарях, чи також подобаються вам, і чи <laughs> взагалі мені вони до лиця, чи підходять. Бачите, така, не знаю, чи це їхня марка, чи це. І прикольні. Інсолія, здається, так, бачите, вона, ну, тут я вже по хаті походила, по подвір'ю походила. Вони зовсім-зовсім мало що стерті. А також, бачите, якщо, ну, це замш, здається, в дуже гарному стані. Немає ніде нічого. Все просто ідеально, каблучок в ідеальному, набойки, все також. Тому, я думаю, за 135 гривень це дуже класне взуття, гарна форма така. Ну, мені дуже вони сподобалися.
Навіть якщо б вони були за 200 гривень, я була б їх все одно взяла, тому що вони дуже гарно підходять під джинси. Особливо мені сподобалось. Під плаття я ще не міряла. У мене під такий відтінок і плаття, в принципі, такого підходящого немає, тому під джинси я б залюбки буду носити. Дуже прикольні, дуже стильні.
Не встигла помити двері цей день, тому відклала цю роботу на наступний ранок. Загріла швиденько воду, так як зараз відключають активно світло і буває надовго, буває 4-5 годин. Не знаю, в кого як, в нас буває так. І, звичайно, що у нас до хати проведена джерельна вода, і кожна вулиця в нашому селі, вона відокремлена, тому так як, наприклад, наша вулиця прив'язана там до іншої території при відключенні світла, ну і це буває, звичайно, що дуже, дуже незручно. Приходиться не тільки гріти воду, щоб помити деякі предмети, вікна, двері, а також мені приходиться, буває, і прати вручну. Стараюся, щоб одяг не назбирався багато, тому що пізніше буде дуже тяжко, але в суботу майже не виключають світлом і можна в цей день <laughs> просто вимиваєш все, виносиш все. У мене суботник такий конкретний, і при цьому дні, ви знаєте, навіть не хочеться діставати телефон, то що його включати, натиснути на кнопку, просто не хочеться, тому що все це робота, перекладати <laughs> штатив туди-сюди, хочеться різні ракурси робити, просто цей день максимально роблю роботу, якомога стараюся більше, тому що і свята, і також завтра вже і свято Петра, тому сьогодні приходиться мені гріти воду, щось <laughs> робити трішки. Наперед хочу привітати із гарним святом Петра і Павла, тому хто носить ці прекрасні імена, а також хто Петрівна, Павлівна, всіх вітаю, бажаю вам миру, злагоди та здоров'я. І я хочу вам сказати, що коли купляла в звичайному побутовому магазині, де хімія, свої тряпки, вони такі мікрофіброві, але мені вони взагалі не сподобалися, я ними протираю, ну, максимум, то вони в мене використовуються тільки для ванної. Ну, буває, що Одна тряпка в мене для плитки, тому на кухні можу також деякі поверхні повитирати, але, в принципі, я роблю вже тепер таким способом. У мене є пакет, в якому знаходяться мої використані і вже не дуже такі гарному і якісному стані постільна білизна, тому я рву такі тряпочки, кусочки, витираю ними прекрасно. Вони так гарно впитують вологу, як бачили, я вам показувала. Мені вони дуже-дуже сподобалися. Друзі, багато <laughs> вас так підписується, мені дуже-дуже приємно. Бачу, що вам цікаві такі рубрики. Я обов'язково вам знімати буду на таку тему багато-багато чого. Всім дякую за перегляд, всім, хто додивився до кінця. На цьому буду завершувати свою рутину, а за таким принципом помила всі також цей день вікна. Всім па-па!